Зараз 10 вечора. На моєму підвіконні сьогодні чи то 17, чи 18. 18 градусів. Я вже занесла сюди ось ці кактуси. Ну, звісно, 18 градусів для зимівлі кактусів це забагато, але ну, це тому, що зараз немає морозу. Коли на вулиці вже буде сталий мороз, а він все одно буде, тому що зараз плюсова температура, але ж то зима, і морозам все одно бути. Тут буде 10 градусів, 10-11 десь тако. Ну і я думаю, що для кактусів цього буде достатньо. Звісно, 7-8 я їм, чи 5-7 для кактусів потрібно. 5-7 градусів я їм не забезпечу в кімнатних умовах, тому що ну, ми ж не можемо <laughs> жити при 7 градусах. На балконі в нас мороз буде, коли на вулиці буде мороз, і на балконі теж, тому що я перевіряла, вода там замерзає. Він погано засклений, там половина відкрита, тому туди кактуси винести на зимівлю не варіант. Будуть вони зимувати ось тут. Ну і вже буде як буде. Звісно, я не думаю, що плюс 10 і плюс 11, то для них буде вже аж така погана зимова температура. Ну, вже буде як є. По-інакшому, на жаль, тут не вийде. Ну, наразі 18, а там побачимо, що буде. Ось тут мої сукулентики стоять. Ось ці красуні. Я забуваю постійно, як вони називаються. Гастерії, по-моєму, чи ні? Забуваю, друзі, назву ось цієї рослини. Ось такі. І ось ця, подивіться, красунька, цю взагалі я не знаю, як вона називається. Хтось мені писав, але я не запам'ятала, на жаль, і не знаю, чи запам'ятаю. Подивіться, як вона виросла. Вона була ось так. Оця була гілочка на ній нижня, сегментик оцей. І ось цей от до серединочки, до цієї. Ось такий. От всього два таких було сегментики. Тепер ось ця в неї гілочка, бачите, от наскільки підросла, от настільки.
І ось ця виросла нова. Цієї не було. Тобто, отак вона в мене гарненько підросла. А тут обростає ось ця красуня, я теж забула, як вона називається. Подивіться, вона нарощує ось тут новенькі відросточки. Тут і тут, і оце новеньке, його не було. От вже три. Це стапелія, згадала. Вона така оксамитова, я люблю її отаку гладити. Подобається мені. Гарно росте, нічого не вимагає, ніякої уваги до себе. Тако я про неї забула, і вона собі стоїть і росте. Поливаю її не часто. Я по ній бачу, коли вона хоче пити, вона така стає трішечки прив'яла, от тоді я її поливаю. А так, стараюся я її взагалі не турбувати. Ну, так само і оці. Ростуть без проблем. Так, забрала сюди ще оце гарненьке алоє. Так воно вже от наростило новий листочок гарно. Ось так, вже його добре видно, то він тільки накльовувався. Тепер зараз там накльовується новенький. Вон там малесенький в серединочці, бачите? От. Ну, оце так облаштований в мене цей куточок підвіконня. Поки що. Фіалки там ще на горі стоять, ніяк я їх не пересаджу. Дуже хотіла, але немає мені на то ані часу, ані сил, по-перше, а по-друге, коли я їх пересаджу в ті великі горщики, які я для них купила, мені ось тут на підвіконні не буде куди їх поставити, тому що місця в мене тут немає, і я мушу придумати спочатку, куди я їх поставлю в тих горщиках. Подивіться, як класно переливаються їхні листочки. Ви тільки подивіться, яка це краса, друзі. Отако на штучному освітленні. Ну, просто клас. З-під низу листочок фіолетовий. Все, як я люблю. Це дві мої оці фіалочки з одного кущика, в які я втрутилася і по незнанню розсадила. І тепер я не знаю, скільки часу мені чекати на їхнє цвітіння. Але, друзі, це щось нереальне. Ці фіалочки, звісно, я собі залишу. Ось ці три. Трейлерну в мене забрала мама, я віддала їй. Вона хотіла собі фіалочку, тому що в неї пропала. І от вона взяла мою трейлерну, яка стояла ось тут. Тепер тут стоїть ось ця рослинка.
Хавортія, напевно, так? Це хавортія. А ось це, ну, забуваю я. Знаю, але забула, як вона називається. Ось така гарна, вона собі тут стерчить з-поміж фіалочок. Таким чубчиком симпатичним. Ну, я не можу надивитися на оцей блиск. Просто. Ну, просто краса. Уявіть собі, коли вона заквітне, вона квітне такими ніжно-фіолетовими квіточками, дуже-дуже гарними. То буде краса. Ось цей кущик не так переливається. Він просто зелененький, бачите? А ось ці вони з-під низу фіолетові. Мені дуже подобається отакий темно-зелений колір листя і з-під низу фіолетовий. От в мене фіалочки були переважно ось такі. Ще була біленька, але її вже давно немає. І тепер у мене залишилося тільки три. Ось так. Ну, і ще хотіла показати ось ці хоєчки, які були, приїхали до мене такі кволенькі. Зовсім ось ця така була прив'яла. Але я потім поставила їх в тепличку, і цю, і цю. І от зараз я вже її з теплички витягла. Вже третій день, по-моєму, вона в мене стоїть без теплички, обидві вони. І я бачу, що їм вже краще, листочок вже цупкіший в неї. Набагато краще, я би сказала. Листочки вже стоять, не вішаються. Нормально собі стирчать, стаканчик дуже-дуже малесенький. Я все хотіла роздивитися тут корінці. Не знаю, чи ми їх тут знайдемо, але от коли рослинка мені приїхала, я підозрювала, ви знаєте, що вона або зовсім не вкорінена, або дуже-дуже слабо вкорінена. Ну, ось, напевно, корінчик є. По-моєму, це корінчик. Якщо тако сфокусує камера, то корінець. Він є, слава Богу. Ну, значить, більше в тепличку я її ставити не буду. Нехай вона адаптовується до звичайних умов. Ось в такому гарному горщичку вона в мене стоїть. Більше в тепличку я її ставити не хочу. Нехай живе собі так, ось тут на підвіконні. І ось ця малесенька хоя була в мене теж в тепличці. Вони вдвох, власне, отако були разом. І я бачу, що Ось ця хоєчка наростила новий листочок. Зараз я спробую його показати ось так. Ось так його добре видно. Бачите? Гарний, малесенький новий листочок, і там ростик вон, і там ще, по-моєму, листочок, ось ще один манюнький біля корінця, ось його видно. Тобто все з нею нормально. Вона живенька, ось зелена ціла гілочка від неї пішла. І багато-багато отако корінчиків по всьому стовбурцю. Я отако дивлюся, вона вся в корінцях, друзі, подивіться. В неї по всьому стовбурі купа корінчиків. Дивіться, от зелененький який стирчить. І я тако собі думаю, вон вона вся, бачите? Вся-вся в корінцях. Тако я собі думаю, може то її взяти і посадити в таку плашечку, покласти її на ґрунт, поприщепувати отут во. І нехай вона вся отако росте, може то якась ґрунтопокривна хоєчка. Я забула її назву, я подивлюся, підпишу. Друзі, хто знає, може Мариночка в курсі, я думаю, що Марина в курсі. Напишіть мені, будь ласка, чи варто то робити, чи не варто, тому що отако я дивлюся, ну гляньте, ну вона вся в корінчиках. Не знаю. Хто знає, дівчатка, напишіть, робити це чи не робити. Бо мені от дуже хочеться, я бачу, що вона ну прямо проситься отако, щоб її покласти на ґрунт і щоб вона такочки по ньому повзала і приростала. Дуже зелененький такий, живенький, бачите, пагінчик. І швидко-швидко вона їх потягла. І ось цей кінчик зелений, це вже в мене вони, по-моєму, наросли. Оце в цій тепличці, поки вона стояла, оце все зелененьке, оце понаростало в тепличці. Ви знаєте, може, то її назад поставити? Я прямо не знаю, чи нехай вже тут росте. Ой, друзі, оце подивилася, тепер вагаюся. Є над чим подумати. Ну, ладно, то таке. Будемо щось з тим думати. Далі побачимо. Так, ну і тут ось стоять мої красунчики епіфілуми. Ось так їх три. А тут у мене ще є один. Де він дівся, куди я його десь поставила? Ага, він тут на поличці. Зараз я його дістану. Ось такий красотун. Трішки попідростали, ось понарощували листочки. Тут новий листочок. Тут ось новенький листок. Не знаю, друзі, дуже чогось мені отако сподобалися ці епіфілуми. Не знаю чим.
Ну, але всі їх я собі залишу. Дуже вони мені до вподоби, і ви знаєте, мені хочеться їх отако вирощувати на підвісах, щоб вони в мене бовталися десь на балконі. Тому що, ну, тут підвіс я точно не організую на підвіконні. А от на балконі там є де почепити отакі підвісні горщички. Я думаю, їм би там було дуже комфортно, тому що епіфілум, він такий, знаєте, розростається, стає важкий і йому потрібно звисати. Тож на підвіконні, я думаю, що йому не дуже підходить отако зростати, та і він займатиме і місця багато, і буде завалюватися, йому тоді потрібен важкий горщик і якась така підставка. Ну, от я думаю, що підвісне кашпо, оце буде найкращий варіант. Ну, але це вже буде весною, звісно, зараз я того не робитиму, тому що вони ще маленькі. Поки що вони тут мені поміщаються, нікого не витісняють, то нехай собі так живуть, а далі на весну, звісно, якщо ми залишимося тут, ну, або навіть і не тут, <laughs> якщо там буде балкон на новому місці, то, звісно, рослини в мене з першим потеплінням, з першою такою сталою плюсовою температурою всі перекочують жити на балкон. Їм там буде краще, ніж на підвіконні. Я це знаю точно. Тим більше, якщо є балкон, то, звісно, чому? У мене там є стелаж, до речі. Для цього мені його чоловік і купував, він <laughs> його брав для балкону, щоб я там могла розмістити всі свої рослини. І от я собі думаю, що їм ота верхня поличка, і там підвісики можна зробити, і вони собі там прекрасно будуть звисати. Ну, ось таке на сьогодні, друзі. Всім вам бажаю добра, тихої ночі, хороших новин і будьте здорові! Па-па!